Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один. Рубрика про Ж К «Актуальний ринок нерухомості». Банки в серпні видали іпотечних кредитів на загальну суму один і два мільярди гривень. Українські банки в серпні дві тисячі двадцять четвертого року видали сімсот один іпотечний кредит на загальну суму один і два мільярди гривень. Про це йдеться в повідомленні ен бе у. За даними щомісячного опитування банків про іпотечне кредитування, обсяг виданих кредитів зріс на два і три відсотки проти липня дві тисячі двадцять четвертого року, а в порівнянні із серпнем минулого року на тридцять чотири і один відсоток. Іпотечні кредити надавали дванадцять банків. Більшість угод стосувалися вторинного ринку нерухомості. Основним рушієм ринку залишається програма пільгового кредитування «ЄОселя», на яку припадає майже весь обсяг іпотеки в серпні. Середньозважена ефективна ставка за кредитами зросла до вісім і два відсотки річних у порівнянні з восьма відсотками у липні. У регіональному розрізі найбільше іпотечних кредитів видано в Києві та Київській області – п'ятдесят п'ять і три відсотки від загальної суми, а також у Львівській, Івано-Франківській та Дніпропетровській областях. Як писав Мінфін, з початку осені Кабмін вніс декілька змін до програми пільгової іпотеки «ЄОселя». По-перше, у вересні набула чинності урядова ухвала про перегляд ставок за кредитами. Згідно з документом з одинадцятого року іпотеки позичальники платитимуть на три відсотки більше, ніж від початку. Наприклад, якщо на етапі отримання кредиту військовослужбовці, працівники сфери безпеки, медики, педагоги та науковці можуть розраховувати на три відсотки річних, то з одинадцятого року виплат при кредитуванні на двадцять років платитимуть уже шість відсотків. Ті, хто оформляє іпотеку під сім відсотків, внутрішні переселенці, громадяни, які не мають власного житла, з одинадцятого року отримують ставку десять відсотків. Ці умови поширюються лише на нові кредити і договори, за якими укладено після дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Громадяни, які оформили іпотеку раніше, платитимуть протягом усього терміну за поточними ставками три і сім відсотки, залежно від категорії позичальника. В уряді запевняють, що підвищення ставки з одинадцятого року кредиту не призведе до суттєвого збільшення фінансового навантаження на позичальників, адже за перші десять років тіло кредиту, на яке нараховуються відсотки, зменшиться вдвічі. По-друге, змінили вимоги до житла, яке можна купувати під ЄОселю. Кредит можна взяти на квартиру в будинку, що будується. До цього обов'язковою умовою була готовність об'єкта. Також внутрішнім переселенцям дозволили купувати житло у будинках із моменту здачі в експлуатацію яких минуло до десяти років, а раніше – до трьох років.
По-третє, з дев'ятнадцятого жовтня для позичальників віком до двадцяти п'яти років розмір першого внеску за іпотекою знизиться з двадцяти до десяти відсотків. По-четверте, скористатися програмою ЄОселя тепер можуть українці, які беруть участь в інших держпрограмах із житла, зокрема, єВідновлення. По-п'яте, з вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року житло для внутрішніх переселенців за ЄОселя зможуть купити їхні родичі – чоловік, дружина, батьки і діти. Цей пункт важливий, якщо у переселенця немає стабільного джерела доходу або невеликий дохід, тобто банк може відмовити йому у видачі пільгової позики. А у родичів, наприклад, є підтверджений дохід, але вони вже мають своє житло, тобто оформити кредит на себе не можуть. Найдорожча іпотека в Європі. Українці в Польщі за рік купили сім тисяч сімсот квартир. За минулий рік українці купили нерухомості в Польщі загальною площею близько триста вісімдесят тисяч квадратних метрів або майже сім тисяч сімсот квартир на тлі того, що зростання цін на житло в Польщі наразі є найвищим у Європі. Про це розповів фінансовий експерт Кароль Слободзян в інтерв'ю Ванет, пишуть українські новини. Так він зазначив, що попри те, що в Польщі найдорожча іпотека в Європі, все одно не бракує людей, які бажають придбати нове житло. Крім інвесторів з Польщі, іноземні інвестиційні фонди все частіше хочуть вкладати гроші в наші квартири. Слід також пам'ятати, що тривала війна за нашим східним кордоном також призводить до того, що громадяни України вирішують залишитися в Польщі на довший період часу і придбати квартиру. Лише у дві тисячі двадцять третьому році вони купили майже триста вісімдесят тисяч квадратних метрів, що суттєво впливає на попит і житло в Польщі, пояснює він. За даними МАНА і П Л, попит на купівлю квартир у Польщі серед іноземців стимулювала програма два відсотки безпечного кредиту. З цієї групи найбільшу кількість квартир минулого року придбали громадяни України. У дві тисячі двадцять третьому році іноземці придбали в Польщі чотирнадцять тисяч триста сорок шість квартир, з яких понад сім тисяч сімсот об'єктів нерухомості загальною площею майже триста дев'яносто тисяч квадратних метрів купили українці. Для порівняння, вартість квадратного метра в Варшаві майже чотири тисячі доларів, а за даними ЛУН у Києві не перевищує півтори тисячі доларів. В Україні будуватимуть прозоро. Зеленський підписав закон, пише Мінфін. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт номер одинадцять нуль п'ятдесят сім про обов'язкову публікацію кошторисів при публічних закупівлях «Прозоре будівництво». Про це йдеться в картці документа. Про що мова в законопроєкті? Закон зобов'язує державних замовників оприлюднювати в електронній системі закупівель «Прозоро» детальну інформацію про ціни на будматеріали під час закупівель послуг з ремонту та будівництва.
Це має сприяти більш ефективному використанню бюджетних коштів. Також закон встановлює, що невід'ємними додатками до договору про закупівлю послуг з поточного ремонту, поточного ремонту з розробленням проєктної документації, робіт з будівництва нових, розширення, реконструкції, капітального ремонту та реставрації існуючих об'єктів споруд виробничого та невиробничого призначення, робіт з будівництва об'єктів з розробленням проєктної документації, є документи, що містять інформацію про ціни на матеріальні ресурси. Ці документи мають додаватися до договору про закупівлю незалежно від виду договірної ціни, включаючи виконання робіт з будівництва автомобільних доріг чи надання послуг з ремонту автомобільних доріг. Крім того, закон визначає інформацію про будівельні матеріали, яка обов'язково має міститись у таких документах, а саме: найменування, характеристики, одиниця виміру, відпускна ціна, кількість, вартість транспортування та заготівельно-складські витрати. Що забезпечить закон? Закон про прозоре будівництво дозволить забезпечити дотримання міжнародного стандарту забезпечення прозорості та підзвітності під час використання публічних коштів, а оприлюднення документів, що містять інформацію про ціни на матеріальні ресурси, матиме превентивну функцію та сприятиме запобіганню корупційним діям і зловживанням. При цьому прозорість будівельних закупівель підвищує доступність до будівельного ринку та конкуренцію на ньому. Кабмін дозволив примусово відчужувати землю для будівництва укріплень, пише Мінфін. Кабмін схвалив законопроєкт, який на період воєнного стану передбачає примусове тимчасове позбавлення права користування земельною ділянкою для будівництва та утримання інженерно-технічних фортифікаційних споруд. Про це повідомив постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Схвалено проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо користування земельними ділянками, необхідними для будівництва та утримання військових інженерно-технічних фортифікаційних споруд в умовах правового режиму воєнного стану, повідомив Мельничук. Змінами запроваджується можливість примусового тимчасового позбавлення права користування земельною ділянкою, обтяження у вигляді позбавлення власника та землекористувача права користування ділянкою або її частиною, що перебуває у приватній власності. В умовах правового режиму воєнного стану для будівництва та утримання військових інженерно-технічних фортифікаційних споруд за умови наступного його припинення або проведення викупу чи примусового відчуження земельної ділянки або ж її частини. Визначення особливостей примусового тимчасового позбавлення права користування земельної ділянки або її частини, складання акта про примусове тимчасове позбавлення права користування ділянкою, порядок ухвалення рішення про припинення примусового тимчасового позбавлення права користування нею або про її викуп.
Підрядники нажились на будівництві житла для переселенців на Житомирщині. Для будівництва житла для переселенців у Андрушівці в Житомирській області виробничо-комерційна фірма «Урарту» вказала у кошторисі деякі матеріали втричі дорожчі від ринкової вартості. Про це йдеться у розслідуванні видання «Наші гроші». Комунальне підприємство Андрушівської міської ради «Комсервіс» восьмого жовтня за результатами тендеру замовило у компанії «Урарту» будівництво житлових споруд для переселенців за двадцять п'ять мільйонів гривень на вулиці Заводська. Роботи планують завершити до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підрядник зведе десять двоквартирних збірних каркасних будинків загальною площею приблизно одна тисяча квадратних метрів для внутрішньо переміщених осіб. Роботи фінансуватимуться коштом благодійного інвестора акціонерного товариства «Роар Паулсруд АС» з Норвегії. У кошторисі гарячокатану арматурну сталь підрядник врахував по п'ятдесят три тисячі сімсот шістдесят гривень за тонну. Хоча на ринку вона коштує тридцять дві тисячі триста шістдесят вісім гривень. Гладку гарячокатану арматурну сталь фірма замовила по п'ятдесят чотири тисячі сімсот двадцять гривень за тонну, хоча інші компанії продають її по тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Бетонні блоки для стін Урарту оцінила по дві тисячі шістсот шістнадцять гривень за штуку, та їх можна придбати по тисячі п'ятсот шістдесят шість гривень. Поліетиленові труби підрядник врахував по тисячі дев'ятсот дев'яносто одній гривні за метр, хоча ринкова ціна складає п'ятсот двадцять п'ять гривень, що втричі дешевше. Лише на цих позиціях переплата може сягати дев'ятсот тридцять тисяч гривень. Компанія «Урарту» отримала підряд без конкуренції, бо на торги більше ж ніхто не прийшов. Фірма зареєстрована в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у місті Баранівка Житомирської області. Вона належить Армену Сарояну, а керує нею Роман Крисюк, який до жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року очолював управління дорожнього будівництва та інфраструктури Житомирської обласної державної адміністрації. Нагадуємо те, що мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н один, рубрика про ЖК, де ми завжди розповідаємо найактуальніші новини ринку нерухомості. Приємного перегляду!